Майже половину зруйнованого росіянами вдалося відновити у селі КотлярЕве на Миколаївщині. На момент звільнення правобережної Херсонщини у листопаді 22-го року цей населений пункт на межі двох областей був зруйнований на 95%. Нині вже працюють школа, садок, сімейна амбулаторія, відремонтували сільраду та, найголовніше, оселі людей, які повернулися додому. Навіть попри близькість лінії фронту, вже 60% місцевих живуть у своїх домівках та планують найближче майбутнє. Із ними спілкувалася Наталія Якобсон-Белібова.
До повномасштабного вторгнення у Котляревому проживало 2,5 тисячі людей. Нині додому повернулося понад 1600 осіб. Серед них майже 300 – це діти. Школа і садок в селі працюють онлайн, бо не дозволяє безпекова ситуація та відсутність укриттів у закладах освіти.
Були зруйновані наші входи, вікон не було, тут вилетіли. Це вже громада нам відремонтувала і вікна, і двері, і частково відремонтувала нам дах. Плануємо укриття, дасть Бог, вже документи вже готові, подаються на тендер.
У самої Вікторії будинок також постраждав від обстрілів. Були як прямі влучання, так і руйнування через вибухи поряд.
Прильот був тут в простінок, і, виходить, цієї стіни повністю не було. Це несуча стіна перша, яка була зруйнована. Третій прильот там остався, це ще господарська частина. Ми ще там нічого не зробили поки що, але все попереду.
Вікторія відновлює розбитий росіянами будинок вже 2 роки. Під час гарячої фази війни на цій території жінка була вимушена виїхати, але жила неподалік у Миколаєві. Та раз на місяць, попри небезпеку, навідувалась додому.
Третій прильот був в хату, ми приїхали, то якраз попали під обстріл. Саме прильот був в сусідський город, нас накрила хвиля з глини, бо розбили там частично город і частично попало в будівлю, господарську будівлю. Так, все було добре, всі, слава Богу, живі.
Перші 2 тижні після повернення Вікторії довелось жити в сусіда, однак згодом жінка оселилась у своїй пошкодженій хаті. Відновлює будинок завдяки різним благодійним фондам та державній програмі «Є відновлення».
Газопостачання ще в мене немає, воно ще розірвано все було. Звичайно, що поки що ще не все зроблено, але ми вже перейшли до свого будинку, всередині живемо, у нас тільки в двох кімнатах є світло, але цього поки що достатньо.
У березні 22-го року виїхати з рідної хати мусила і Анастасія. До листопада 22-го жінка з двома дітьми жила в Миколаєві. А коли повернулась, то застала напівзруйнований будинок. Не вціліла жодна кімната. Понад рік родина жила у модульному будиночку.
Діткам було уютно.
Тобто всі условия для дітей були там. Тобто стол, кухня, туалет, ванна, що важливо для діток, там все було.
Ремонт в будинку Анастасії ще триває, але родина дуже хоче чим скоріш повернутися в рідну оселю.
Поки там живемо, ну там условій немає. Тобто голі стіни, пола немає, потолка немає, просто вікна і стіни.
Чимало в селі й покинутих будинків, розповідає староста Ольга Кравченко. Вони вже третій рік стоять та руйнуються під сонцем і дощем. Їхнім господарям немає куди повертатись, а різні фонди та волонтерські організації допомагають з відбудовою лише тих помешкань, до яких повернулися люди.
Фонди не хочуть надавати допомогу, або в них в критеріях не мають вони права із-за того, що не живуть люди. От є розбиті хати, можна замінити вікна, можна замінити дах, двері, але люди не живуть. Ну, люди не живуть не то, що вони не хочуть жити. Вони за кордоном, вони хочуть, але приїхати сюди вони не можуть.
Через ворожі обстріли в Котляревому зруйнована і сімейна амбулаторія. Її довелося відновлювати майже повністю.
Там у нас був кабінет, останній кабінет інфекційних захворювань. Він був розбитий, була пошкоджена, ну, дах був дуже пошкоджений, і всі кабінети були пошкоджені. Були пошкоджені вікна.
Після капітального ремонту амбулаторія відновила звичну роботу. Раз на тиждень прийом веде сімейний лікар, а в інші дні допомогу надають медсестри. Обслуговують не лише тутешніх. По медичні консультації сюди приїжджають і жителі трьох сусідніх сіл.
Ми можемо виписати направлення до вузьких спеціалістів. У нас є кардіограма, швидкі тести є у нас на ВІЧ, на гепатити, на ковід, на цукор, на холестерин теж ми можемо це зробити.
Є в селі аптечний пункт, працюють магазини та поштове відділення. Триває розмінування довколишніх територій. Попри все, люди намагаються повертатись до звичного життя і мріють лише про перемогу. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».